Всім привіт! Хочу сказати вам дякую за п'ятсот підписників і доволі непогані перегляди на останніх відео. Сьогодні буде не прям серйозний огляд, а чисто такий, щоб перепочити трохи. Більш серйозні ігри я огляну зовсім скоро. Листаю такий свою бібліотеку в стімі і тут бачу Helltaker. Давно в нього я не грав, ось і вирішив пройти, а заодно і відео записати. Це було не найкраще моє рішення. З деяких головоломок тут я згорів, бо тупо забув, як їх проходити. Потім ще й виявилось, що весь запис гри в мене був п'ятнадцять еф пі ес. Дякую о бе ес. Добре, що відгукнувся мій друг, який записав мені гру в нормальній якості. Я ж все одно вам буду тут сюжет розповідати, тому не думаю, що так важливо, чи геймплей тут буде. А тепер давайте перейдемо до гри. На початку нас зустрічає напис «Зроблено на Unity». Так позначають тільки найкращі ігри, згодні? А зараз нас вітає Вельзевул, велика муха. Ну, тут і не поспориш. Трохи нижче у нас є кнопочки «Нова гра», «Вибір розділу» та «Вихід». Поки що давайте розпочнемо нову гру, щоб я вам тут все показав. Вельзевул нам розповідає весь лор. Типу ми проснулись і нам в голову приходить ідея зібрати гарем із дівчат-демониць, тому ми відправляємось прямісінько у пекло за ними. Першою у нас іде зовсім легка головоломка, чисто щоб геймплей відчути. Все проходимо і бачимо пандемоніку, втомлену демоницю. Ну, тупо є, тупо є.
Пандемоніка, пекельна служба підтримки, чим я можу вам прислужити?
Можливо, я зможу прислужити тобі замість цього?
Як мило з твого боку, я б не відмовилась від кави, якось не на своєму місці без неї.
Ось і перший демон у нас в гаремі. Ідемо далі. А далі у нас іде головоломка, після якої у нас є модус, хтива демониця. Ну як є, я спочатку не те вибрав і мені зламали коліна, але то таке. Потім ми йдемо лутати зразу трьох демониць. Знайомтесь, це Цербер. Вони хочуть робити пакості не лише в пеклі, а й у звичайному світі, тому з ними було неважко домовитись. Після Цербера ми зустрічаємо Малину, роздратовану демоницю. Я б з нею пограв, але другий варіант мені більш цікавий. А, ой, забудемо цей момент і перейдемо далі. А далі у нас іде Зрада, злобна демониця. Я, звичайно, не боюсь її взяти в свій гарем, але гра змушує нас так сказати. Що ж, переходимо до наступного рівня. Мало того, що він змушує нормально так подумати, так тут ще й замість демониці янголиця сидить. Але ми і не проти взяти її з собою. Тут, до речі, рофл кінцівка є, якщо відповісти, що ми шукаємо янголів, то Азазель відправить нас прямо до раю. Чекаю Хівентейкерста. О, а ось і правосуддя. Ім'я трохи дивне в порівнянні з іншими демоницями, але не впевнений, що це ім'я можна було б якось адаптувати. Тут ми вибираємо, що пропустили рівень меню. До речі, ця фіча реально є у грі, за що велика дяка розробникам. Далі нас зустрічає купа скелетів, за якою ховається Люцифер. Але вона не подумала, що ми можемо їх просто обійти. Таки хочеться вибрати перший варіант, але наша ціль на сьогодні це зібрати гарем. Потім вона думає, що буде в неволі, але ми все пояснюємо, і вона погоджується піти з нами. Люцифер, до речі, любить млинці, ну це вам інфа на всяк випадок, якщо доведеться побувати в пеклі. Після цього нас чекає остання головоломка. Проходимо її і нас вбивають. Кінець. Ладно, не кінець, у нас ще буде битва з машиною для грішників, яку створила Вирок. Як на мене, сама складна і бісяча частина гри, тому я її пропустив, а мій друг її пройшов, я в ахуї. Залишу тут на фоні, а то прикро буде таке не вставити.
Нарешті наші муки закінчуються і вирок нас відпускає, але просто так ми з пекла не підемо, забираємо вирок з собою. Ось наша подорож і добігає кінця. Все-таки життя з гаремом демониць не таке ідеальне, зате у нас є млинці, тому йдемо всіх кормити. Тут у нас буде діалог з кожною демоницею. Прям кожен діалог пересказувати не буду, залишу для відео саме цікаве. Наприклад, що правосуддя носить окуляри, тому що сліпа, або що пандемоніка, коли казала, що сама не своя без кави, казала це в прямому сенсі, або що зрада хоче, щоб ми з'їли сраку. Ну, ладно. Ви реально подумали, що я буду тут сраку їсти? Друзі, не на той канал попали. Ладно, давайте подивимося, що у нас далі. А далі Цербер кажуть, що знатно накосячили, і нас за дверима чекає поліція. Ми підкуплюємо поліцейських млинцями, і все добре закінчується. Або ж ми можемо зібрати секретні таблички, які відкриють портал в нашій домівці, і там нас буде чекати Вельзевул. Тут нам трохи розкривають ще трохи лору. Типу Вельзевул – це найнебезпечніший демон, якого заточили в безодні. Також ми дізнаємося, що правосуддя билась з Вельзевул. Правосуддя перемогла, але через цю битву вона і втратила свій зір. Люцифер нам каже не йти в цей портал, але ми трохи дурненькі і все ж заходимо туди. Після того, як ми потрапили у безодню, ми зразу хворіємо всіма можливими хворобами, але не помираємо, бо такого поняття як смерть тут не існує. Потім там ще якісь приколи відбуваються, і після цього вже з'являється сама Вельзевул. Вона не розуміє, чому ми прийшли за нею в безодню, але і правду дізнаватись не хоче. Потім вона приймає свою людську форму. Прикольно, що різні деталі образу в неї зроблені типу з мух. Деталі піджака, сережки, метелик. Ладно, думаю, це не всім цікаво, тому продовжу розмову про сюжет. Вельзевул згадує про те, що демони люблять щось солоденьке, тому ми даємо їй шоколадні млинці. І на цьому гра закінчується. Там, звичайно, ще доповнення невеличке є, але огляд на нього я зроблю, коли тут буде сто п'ятдесят лайків. Мій канал, мої правила, і я все сказав. Гра виявилась доволі веселою, якщо не враховувати затупи на деяких рівнях і останнього боса. Сюжет простенький, але кому той сюжет треба, коли тут такі демониці? Кожен собі свою знайде. Ну або може комусь головний герой, або мій відос сподобався. Ну, ви зрозуміли, думаю. Там лайк, підписка, комент, все як звичайно. Ну а я піду далі розгрібати лайно під назвою «Життя».